Блакитний будинок із білими візерунками у самому серці міста на вулиці Грушевській бачив, певне, кожен хмельничанин. Щоправда, він не завжди мав такий колір. Його побудував один із найбагатших купців Проскурова Михайло Шильман. Цегляний особняк майже не змінився із часів забудови. Проте він не був такий яскравий, як зараз. У деяких місцях, де вже почала відлущуватися фарба, синіється першопочатковий колір споруди.
Будівля теж є пам'яткою архітектури місцевого значення. Вона збереглася, принаймні і фасади, і сам обсяг будівлі без змін, як її побудували саме на початку ХХ століття. Понад 100 років вона вже, скажімо так, простояла. В радянські часи зрозуміло, що ця будівля була націоналізована, тобто Шильман вже і не володів. І на той час тут розташовувалися різні державні установи. Навіть певний час тут розташовувалася міська прокуратура.
Власник особняка Михайло Шильман був один із тих, хто розвивав промисловість міста. У його власності відома усім меблева фабрика, яку пам'ятають чимало хмельничан. Після пожежі будівлю знесли та на її місці побудували нову споруду.
На той час в нашому місті більше такої меблевої або столярної фабрики не було. Поруч знаходилося також його підприємство біля меблевої фабрики «Солодовня». Ну, нашим хмельничанам, старожилам це відоме підприємство як хлібзавод по вулиці Шевченка, який, на жаль, років 5 тому знесли і побудували там зовсім іншу будівлю. Але ця солодовня, вона теж працювала. Шильман навіть намагався варити там пиво. Але була конкуренція з пивоварним заводом «Кляви», і він її не витримав.
Окрім особняка, жодна будівля, яку побудував купець, не збереглась. Серед них солодовня та маслозавод. Ще один здобуток родини – одна з найкращих друкарень Поділля. У архівах досі можна знайти газети із позначкою цього підприємства. Проте цю споруду вже також не знайти на вулицях міста. Із приходом радянської влади всю власність Шильманів націоналізували. Багатодітна родина залишилась без житла та заробітку, проте вони не покинули місто.
Ми що прослідковуємо? В 20-х, 30-х роках ще певний час вони займалися підприємницькою діяльністю, але потім вже вони стали звичайними мешканцями міста, які не мали своїх там бізнесу, що було заборонено і, в принципі, неможливо в Радянському Союзі.
Блакитний особняк Шильманів – єдина споруда, яка залишає згадку про цілу родину. Незважаючи на посилення заборон, сім'я залишилась в обласному центрі. Тож, можливо, нащадки однієї із найбагатших родин Проскурова досі мешкають у Хмельницькому. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».